Як встановити плагін KISer у Safari? Щоб встановити розширення KISer у Safari, відкрий браузер та зайди на сайт kislist крапка com. На головній сторінці натисни вкладку «Розширення». Тебе автоматично перенаправить до App Store на сторінку розширення KISer. Натисни кнопку Get, а потім Install. Може знадобитися підтвердження особи за допомогою пароля, Apple I D, Touch I D або Face I D. Після завершення встановлення натисни Open. У наступному вікні обери Quit and Open Safari Extension Preferences, щоб перейти до налаштувань розширення. У вікні розширень натисни кнопку «Редагувати вебсайти». Далі знайди поле для інших вебсайтів і вибери «Дозволити». Потім закрий вікно. Завдяки цьому KISer зможе зчитувати дані про товари з будь-якої сторінки, на якій ти його запустиш. Тепер просто зайди на будь-який сайт магазину, активуй розширення. Воно автоматично з'явиться на панелі інструментів Safari. KISer считає дані про товар, а після натиснення «Додати» додасть його до вибраного списку в KIS List. Якщо відео було корисним, обов'язково постав лайк.